Вже сам заголовок – це своєрідне фу, але повірте, далі стає ще гірше. Трохи контексту. Мені 27, небінарний, приблизно рік тому ледь не вдалося попрощатися через алкоголь. Не вдаватимусь у деталі, бо вони огидні. Але з'ясувалося, що я маю сильну алергію на багато алкогольних напоїв, через що тоді опинився у лікарні майже на 3 дні. Очевидно, я перестав пити після цього випадку. Але це було до сьогодні. Сьогодні я вирішив влаштувати гарну недільну вечерю для своїх бабусі, дідуся, кузенів та тітки. Часниковий хліб, запечена брюссельська капуста і пенне з горілчаним соусом. І ось, не знаю, що на мене найшло. Чи то святкова атмосфера, чи той факт, що пляшка горілки годину стояла на кухонному столі, але я вирішив зробити собі невеличкий коктейль. Що може трапитись? Хвороба, смерть, що гірше? Так, щось гірше. Цей коктейль мене накрив. Жорстко. Я забув, що толерантність зникає, особливо після року без алкоголю. Отже, я сиджу на дивані зі своєю родиною, дивлюся прем'єру сезону серіалу «Єллоустоун», про який нічого не знаю, і намагаюся приховати, наскільки п'яний. А бабуся не припиняє задавати купу запитань про сюжет серіалу. Після 27-го питання я нарешті просто випалюю. Ба, єдине, що я знаю про цей серіал, це те, що Бет – це мамочка. Мої кузини ледь не луснули від сміху, зі мною, а не наді мною. Навіть той, що зазвичай просто завмирає в кріслі, прийшов тільки заради їжі. А бабуся з дідусем відчайдушно почали питати всіх, що це означає. І, звичайно, наймолодша кузина, 19 років, вирішила розповісти їм усе про фетиш на мамочок у повних деталях, зануривши мене в ще глибший сором і приниження, як завжди. Тепер мої бабуся і дідусь знають, що в мене є фетиш на домінуючих старших жінок, і я живу з ними. TLDR. Я випадково надто напився і сказав бабусі з дідусем і всій родині, що вважаю Бет Даттон мамочкою.